Минулого навчального року разом з керівниками територіальних громад і освітянами ми ставили перед собою завдання посилити наше безпекове освітнє середовище на Черкащині. І, звісно, з взаємодії, в координації з центральними органами виконавчої влади, з місцевими громадами, в тому числі і районними військовими адміністраціями, ми дійсно багато зробили для того, щоб наші дітки могли добувати освіту в звичному форматі, тобто в очному форматі навчання. І починаючи з лютого 2022 року нам вдалося збільшити кількість найпростіших укрить і мати станом на сьогодні 665 таких укрить. Зокрема, це ті, які мають самостійні, <clears throat> ті заклади освіти, які самостійно мають в себе в власності такі укриття. І, окрім всього іншого, 157 мають, як кажуть, суміжних суб'єктах господарювання, тобто там, де можна поряд пройти і поряд є укриття. Таким чином, ми досягнули загальної кількості готовності закладів саме до очного навчання в обсязі в відсотковому відношенні 97% від загалом. Практично у нас 8 шкіл, які працюють ще, ну, додатково над окремо будівництвом укрить, і 16 дошкільних навчальних закладів, то закладів дошкільної освіти. Таким чином, загальний показник, ну, досить таки пристойний. Ну і наразі засновники наших навчальних закладів сьогодні визначаються, саме вони визначаються з формою навчання. Вона, як відомо, може бути в очному форматі, в системі онлайн або в змішаному форматі. Тобто це визначають засновники, виходячи із, перш за все, і безпекового стану нашої області, виходячи з спілкування з батьками однозначно. І таким чином, думаю, що в більшості ми будемо мати, як було зазначено вже, це очний і змішаний формат навчання. Звісно, там, де дітки всі не можуть розміститися в укритті, можливо, буде навчання здійснюватися в декілька змін, тобто декілька черг, що теж є свого роду таким змішаною формою навчання.
Окрім всього іншого, деякі заклади кажуть, що сьогодні ми не будемо здійснювати навчання в дистанційному форматі. Це неправда. Тобто ми будемо оцінювати ситуацію, і батьки зможуть вільно обирати і змішаний формат, і сімейний формат, і екстернат. Да? Тобто всі форми навчання, вони доступні, і батьки мають для себе рішення приймати, як краще їм організовувати навчання. Загалом, серед основних завдань, які ми вирішували і в минулому році, і в цьому навчальному році плануємо <clears throat> вирішувати по кожному навчальному закладу, де навчання передбачається саме в очному форматі, це в першу чергу наявність укриття в закладах освіти, це його готовність. Ми знаємо певні вимоги до укритть, які мають бути всі витримані. І основними з них це є, звичайно, забезпечення, ну, по суті, безпекового середовища для діточок і для освітян. Як я зазначив, можливо, в декілька змін, дивлячись, скільки буде там розміщуватись. Звичайно, мають бути створені відповідні запаси води, як ми казали, ліків, можливо, певних матеріально-технічних ресурсів в обов'язковому порядку у кожному навчальному закладі, який передбачає, ну, у нас очне навчання. Ну і, звичайно, в випадку повітряних тривог освітній процес буде перериватися, дітки будуть всі убезпечені в укриттях і можуть продовжити або там навчання, або з певним паузою, з певним періодом повертатися до навчання вже знову в такому форматі. Там, де очне навчання організувати неможливо, дійсно у нас буде завдання створити інші види доступу до освіти. Це в першу чергу, звичайно, забезпечення і нормальний доступ до інтернету з нормальною швидкістю інтернету. Це завдяки таки нашим партнерам і з огляду на те, що у нас близько 5 тисяч діточок з внутрішньо переміщених наших громадян теж приступили до навчання на Черкащині. Завдяки нашим партнерам ми придбали понад 1500 комп'ютерів, мається на увазі ноутбуків, які саме і дають можливість забезпечити дистанційне навчання у разі, коли немає можливості навчатися на очному форматі. Окрім всього іншого, ми і, власне, територіальні громади теж закупили додаткові 5 сотень ноутбуків, які, а практично комп'ютерів, які ще посилили додатково наші освітні можливості саме для того, щоб в тому числі забезпечувати таке навчання. Окрім всього іншого, велика увага була приділена можливості і запобіганню, як кажуть, скажімо так, можливості навчання у разі відключення електроенергії. Тобто у нас практично всі навчальні заклади забезпечені додатковими елементами живлення, мається на увазі або це генератори, або додаткові акумулятори, для того, щоб процес навчання міг вестись безперервно. Очікуємо дійсно непростий осінньо-зимовий сезон. І знову-таки освіта має залишатися стійкою і, саме головне, теж якісною, щоб вона не була освіта заради освіти. І вкотре хотів би підкреслити, що уже, я думаю, ми всі пересвідчилися, що наші росіянські вороги діють дуже підступно, і коли навіть діточок немає в навчальному закладі, освітяни пріоритетно мають теж безпокоїтись і турбуватися за свою безпеку і в обов'язковому порядку теж спускатися в укриття, тому що маємо дуже негативні, як кажуть, негативний досвід, <clears throat> коли освітяни нехтують цими процесами, якби за діток хвилюються, а один за одного ні. Тому акцентуюсь для освітян, і ми це казали на форумі, щоб вони не нехтували заходами безпеки, в обов'язковому порядку самі теж обов'язково убезпечились, оскільки ми маємо бути в цьому сенсі захищеними, стійкими і рухатись вперед в сенсі освіти. Така у нас загальна готовність до 1 вересня. Дякую.